Сідай.
Постою, корисно для кровообігу.
Данило, ти ледь не вдарив підозрюваного.
Але ж не вдарив.
Хочу тобі дещо розповісти зі свого досвіду.
Буде лекція з історії.
Років 10 тому у нас був слідчий Іващенко. Теж був гарячий, як ти. Побив підозрюваного. Той виявився проникливим хлопцем, написав на Іващенка скаргу. Справу закрили. Підозрюваний вийшов на волю.
І що?
Через тиждень він зарізав ту жінку. Іващенко через деякий час звільнився, спився. Я бачив його торік, жебракує десь біля станції Хрещатик. Ось до чого призводить неконтрольований гнів.
Тільки я не Іващенко.
Ні. Ти гірше. Ти не можеш пригальмувати. Одна помилка, скарга, і ти поза грою. Емоції заважають розслідуванню, Данило. Ти це знаєш.
Ви ж бачили синці на Аліні.
Не втягуй її в це.
Що їй потрібно було довести.
Ви зафіксували це документально?
Це тобі підходить?
Припини.
Світ змінився, тату, давно.
Закон не змінився.